Пригнічення жінки, якісь десадівські фантазми, які е, письменник вісімнадцятого століття взагалі розвивав в своїй уяві передусім, вони часто втілюються сьогодні в життя по-справжньому.
С попки кисточки стекает вот эта краска, и где-то я прижимаю, в зависимости от того, как я хочу, чтобы краска эта ложилась. Вот этот сосок надо положить так, чтобы он был соском, а не каким-то там родимым пятном.
Синтепон у холоди загріває не лише тіло, але й душу. Це довела молода українська художниця Ганна Валієва, яка винайшла новий вид живопису – синтепоновий.
Это моя авторская техника. Нигде она больше не используется, ни как в Украине, ни в Европе. Вот. Это чистое такое спонтанное решение, но многолетний опыт.
Дозволив двадцятисемирічній художниці Ганні Валієвій поєднати емалеву фарбу, звичайний синтепон та естетику шибарі – давньояпонського мистецтва зв'язування.
Если мы видим какие-то, ну, скажем, обычные эротические снимки, они довольно, ну, как бы прямолинейны. Здесь же есть какая-то загадка, здесь есть какая-то мысль, здесь есть динамика.
Актуальні зв'язки для цього проєкту і сексуальне розкріпощення. І я вважаю, що в даному випадку є е, домінуючою візуальна складова.
Вона втілює, чи принаймні старається стати на позицію мужчинського розуміння насильства. Це все набір таких мужч-, чоловічих стереотипів, яка має бути жінка при, при шаленому статевому акті. Як вона мусить чинити?
Якийсь такий меседж, який доноситься, знаєте, від жінки, а, те, що ми в собі маємо, але не признаємося завжди.
Вона не, не, пост, не побоялась висловитись на повний голос. І ви всі маєте можливість побачити, в якому стані е, сучасна молодь, сучасна, ну, внутрішній світ.
Взять тот же Восток, Ближний Восток, где женщины до сих пор не могут носить джинсы и майки, которые для нас абсолютной нормой являются, да, а для них это уже что-то такое за гранью.
Не всюди на сході джинси і майки щось за гранню, а ось ходити у синтепоні там у них дійсно за межею, на відміну від нас, тих, хто мерзне у ці люті морози. Катерина Рябошапка, Анатолій Чорний, телеканал NewsOne.